Які основні недоліки Hyndai ix35? Він же Hyundai Tucson на корейському ринку. Якщо взяти версію 2 літра дизель на автоматі, звичайний автомат у них іде, гідротрансформатор, простий та надійний, то хочете вірте, хочете ні, питань по автомобілю у вас взагалі не буде виникати. Серйозних поломок взагалі не буде. Двигун D4HA є один із самих надійних у ланки двигунів Hyundai або Kia. Коробка, як я вже казав, простий гідротрансформатор, взагалі немає питань до неї, можете почитати там любі форуми. Є дуже надійна ця коробка. По ходовці якісь мелочі, да, так як в будь-якої автомобілі. Ну, глобальних таких слабких місць не виявлено. До корозії автомобіль також дуже стійкий. Ось, до прикладу, цей 2010 року ми привезли з Кореї. Ні одної ржавчинки на машині немає. По салону, як і всі машини, до 150 тисяч питань немає, нічого не затирається. Після 150 тисяч трішки сідушка водійська просідає, тріщинки на шкірі з'являються, руль трошки підтирається, як і у всіх, в принципі, машин. Якщо на холодну перший пуск у вас важкий, важко заводиться саме перший раз, то це, скоріше за все, у вас або реле свічок накалу, або самі свічки накалу вже підійшли, або там така шина, яка йде, безпосередньо передає напругу до свічок накалу. Так, машина взагалі без питань. Хто купить, я думаю, що не пожаліє. Но, напоминаю, ми говоримо саме про 2-літровий дизель на автоматі. Кому цікаво, є такий автомобіль в наявності, звертайтеся.